Україно моя, чому ти зажурилась? Чому плачуть довкола жінки й матері? Чому голови низько свої похилили молоді й сивочолі України сини? Україно моя, ти моя батьківщино, чому маєш ти долю наскільки складну? Чому завжди хотіли тебе розіп'яти й підкорити собі твою землю святу? Україно моя, ти триматися мусиш, бо доволі багато вже пережила, бо чимало людей віддали Богу душу, щоб ти, моя земле, незалежна була. Не здавайся ніколи, моя Україно, не ставай на коліна, ти гордо живи, доки є в Україні іще патріоти, захищають тебе і від бід, і війни. Україно моя, не сумуй, не журися, незалежною ти маєш бути завжди, а за твою свободу ми будем молитись і любити тебе будем також завжди.